Друзі, всім привіт! 19 лютого і ми продовжуємо працювати в себе на пасіці. Я вам показував, як я працюю. Тому 2 дні я знімав ролик, як я працюю з своїми нуклеусами. І на даний момент ми завершили роботу з нуклеусами, повністю пройшли весь нуклеусний парк і скоротили, переформатували гнізда, і вони будуть у нас <clears throat> зимувати далі аж до тепла. А зараз ми починаємо працювати з основними сім'ями. Вся робота майже та сама, що з нуклеусами. Ви бачили, я вам показував, основна кількість сімей у нас зимує на шести рамках. І всі сім'ї будуть скорочені до 4 рамок. Буде забрано ще по дві рамочки зараз. Буде розпечатаний мед в центральних рамках. На жаль, в мене немає оператора і наглядно мені не вийде всього вам показати, тому що немає в мене такої можливості. Знімаю я далі на телефон. О, так що, що зможу, то і покажу. Але нюанс такий: скорочуються всі сім'ї на даний момент. У нас на вулиці плюс 4, плюс 5 градусів. Погода така хмурна сьогодні, вітру немає. Якраз саме та погода, що потрібно для роботи в такий період. І також ми ставимо полоски. Запитували, що за полоски. Полоски це в нас ну, ДВП. Наші саморобні полоски з ДВП. Не вийде мені тою рукою. О. Саморобні полоски з ДВП на основі тауфламінату, на основі Мавріка. І буде ставитися в кожну сімейку по дві таких полосочки. Також, друзі, буде проводитися вирівнювання сімей. Вирівнювання сімей, що це під собою, як це буде робитися, скажімо так. Я вам показував, що в нас була проблема, коли ми почали зимувати, вона впало дерево на пасіку, пошкодило там пару сімей, і ці сім'ї, відповідно ж, втратили певну кількість бджіл. Також я вам показував ось цього свого самого крайнього в кутику, я вам ще з осені показував, це єдина сім'я, яка пішла на 4 рамках зимувати. В нього не буде нічого забиратися, просто йому буде дотрушуватися з сильніших сімей, які сам зимують в мене є сім'ї, які на 8 рамках, на 7 рамках. От з тих сімей до нього дотрушиться дві рамки бджоли. Для того, щоб його вирівняти з основною пасікою, для того, щоб в мене всі сім'ї на пасіці були однотипні, всі по 4 рамки і менш-більш однакової сили.
Друзі, знаю, що будуть негативи, для чого там лізти. Це кожного, так казати, особиста думка. Я працюю так. Я не кажу, що це правильно, і не кажу комусь повторювати. Це не означає, що чиясь бджола так само дозволить собі з собою працювати в таку температуру, що вона не буде розлітатися, що вона не буде вас кусати, і що вона після цього вам не опоноситься. Тому я не закликаю так робити. Я не кажу, що це правильно. Я показую, як працюю я. Ви хочете робити, хочете не робити. Це суто ваші проблеми, ваші пчоли, ваші це. Тому що телефонує до мене знайомий і каже, от ти своїми діями, то, що ти показуєш там, і люди почнуть таке робити, а в них сім'ї погинуть від твої, через те, що ти так робиш. Друзі, я не закликаю нікого робити так, як я. Я просто показую, як працюю я в себе на пасіці. Ви хочете робити так, хочете не робити так. Це суто ваші проблеми. І, друзі, от сімейка, я вам її показував осінню, я вам зимою показував. Це наша проблемна сімейка, яка зимувала на 4 грамочках. Як бачимо, вона не повністю так і на 4 грамках сидить. І бачите, я відкриваю своїх бджіл, вони не реагують. Вони от сидять в клубі, і я буду працювати зараз з ними, я їх буду пересувати до стінки теплозаставну і буду ставити їм полоски. І після цього я до них ще дотрясу з сильніших сімей, я дотрясу дві рамки бджоли. Це буде дозволяло робити, тому що бджола за цей період від Нового року в нас не було обльоту, вона забула своє місце перебування, і навесні, чи коли зараз буде в нас обліт, вона знову ж таки буде облітуватися по-новому. Тому, ну, ще раз кажу, мені не вийде все показати, тому що немає можливості. От зараз дану цю сімейку я постараюся вам продемонструвати, що я буду з нею робити. Ну, надіюся, там видно буде. Сімейка, яка зимувала на 4 грамочках, так вона на 4 грамочках в нас і до сих пір сидить, як бачите. І дії наші такі. Сім'я була сформована, всі сім'ї були сформовані в дерев'яних вуликах посередині з двома теплими заставними. Зараз ми Заставну підсуваємо під одну стінку. Ну і розбираємо гніздо так, як серед літа, так як звичайно. Ось така кількість в неї є кормів, така кількість бджоли сидить. Вони ще сидять, ще, можна сказати, клубом. Тому що, нагадаю, на вулиці зараз плюс 4, плюс 5 градусів. А також зараз вам продемонструю, яка кількість підмору тут, в цій сімейці. Вон де маточка ходить наша мічена. Кормів тут достатньо. Нагадаю, ці сім'ї зимували без утеплення. Утеплення я поставив буквально пару, ну, тиждень назад, чи коли я знімав вам про це. Друзі, ось така одна рамка, яка найменш маломедна, буде стрісатися в кожній сім'ї. А десь я подів вилочку, не пам'ятаю де. Ладно, ми стамескою. І буде розпечатуватися. Просто я вилку взяв, десь поставив, не пам'ятаю де. І буде розпечатуватися, буде руйнуватися їм мед. Тут мед соняшниковий, бачу, він вже нормально підсів, підзакристалізувався, а тут де клуб, бачите, він розігрітий, все нормально. Ну, хотів я вам показати кількість підмору. Немає там підмору взагалі, тому що я стріс цю рамку і бджола зараз на дні вулика. І от підпираємо другою теплою заставною.
Все, робота з сімейкою закінчена. Цій сімейці буде дотрушено дві рамочки бджоли з сильніших сімей, для того, щоб підтягнути її. Хоча, якщо тако, вона нормально ще себе і так почуває. Ми його не накриваємо, тому що ми будемо зараз. Ну, давайте зараз я віднайду сильнішу сім'ю. Друзі, <clears throat> я забув поставити полосочки. Тому ми ще раз вернулися до цієї сім'ї. Дві полоски. Відео трошки затягнеться. Дві полоски ми поставили. Друзі, я відкрив сильнішу сім'ю, щоб показати вам ще там. Вона теж тут з краю.
Зараз ми чимось ще підіпремо. Ну, надіюся, так буде видно. Бачимо, ця сімейка зимує на семи рамках. Я спеціально відкрив таку сім'ю, де зимує вона на семи рамках. Щоб показати, ну, щоб ви зрозуміли, що я роблю. Сім'я займає всі сім рамок. Ми, не відшукуючи матки, ось цю крайню рамку з бджолою перетрушуємо туди. Так, я стріс цю бджолу, о, і ця рамочка буде розпечатана. І це буде основа для підложування туди далі в сім'ю. Повністю рамка розпечатується. І тут ми вже просто скорочуємо сімейку знов до 4 рамок. Оцінюємо її стан. Підтискаємо під один бік. Пізніше я ще поставлю клійонки на ці сімейки, будуть замінені ще клійонками.
Вон де наша маточка нам попалася, ходить. Чому я беру крайні рамки? На крайній рамці матки немає. Я не боюся, що я перенесу матку в іншу сім'ю. Розплоду ще немає. Матку ми бачили. Тому ось цю рамку ми підставимо і всередину. Вона така медово-пергова. Ми ставимо біля матки. З цієї рамки ми стрясемо бджолу. Цю рамку ми вже залишимо. Ну і цю рамку таку медову теж. Ні, вона зимувала на 8 рамках. Ну, якщо вона зимувала на 8, значить ми їм лишимо 5 рамок. З математикою погано. А цю рамочку теж ми стрясемо. Вісьми, на семи вона зимувала. Ні, ми заберемо ще одну рамку. Ось така кількість кормів, що є в сімей на даний момент. Ми пізніше їм підставимо. Ну і перегородкою підтискаємо.
І ставимо дві полоски. Розплоду ще немає. Все, сімейку накриваємо. Друзі, та пчола, яка вилетіла, вона кацябне. Ця бджола, яку ми стрісаємо, от то, що ми не стрясли з холстика, вона кацябне. А та, що ми стрісаємо, вона не закацябне. Тому що вони зразу зараз підносять температуру і переходять під гніздо. Я можу це зараз продемонструвати. Надіюся, там видно те, що я знімав. Ну, видно. От ми тільки що стрісали сюди гніздо. Бджола переходить помалу туди під гніздо. Всім добра, всім миру. Ну і таким методом ми проходимо всю пасіку. Знімати більше не буду, тому що бачите, що немає можливості так вам показати всього. Хіба якісь будуть такі цікаві нюанси, то включуся, знімлю. Всім добра.